Христос Воскрес! Свята підходять до завершення, а вже приходиться в офісі готуватися до різних процесів захисту над віруючими людьми. І у мене це викликає абсолютний шок і здивування, як можна судити людей в такій агресивній формі, манері, вимагаючи реальних термінів позбавлення волі, коли в цілому світі, в кожній країні світу є віруючі люди, люди, яким релігійна та світоглядна позиція не допускає використання зброї, приймати присягу, проходити військову службу. Так тільки в Україні, демократичній правовій державі, таких людей садять у в'язниці. Замість того, щоб дати їм можливість проходити альтернативну службу, або суспільні роботи, або навіть призвати в військо, але без присяги і без зброї, щоб вони були там корисними, так звані ще радянські стройбати зробити. Так ні, нічого немає. Тільки в'язниця вперлася сторона обвинувачення, щоб ці люди, які не можуть вбивати, сиділи в в'язниці. І байдуже їм на висновки моніторингової місії ООН, їм байдуже на висновки Венеціанської комісії, їм байдуже на позицію уповноважених, їм все байдуже. Їм важливо посадити в'язницю та українській системі правосуддя. Ну, в даному випадку в судових процесах ще сторона обвинувачення для цього все робить. Тому будемо їхати, будемо захищати, будемо доводити в судовому порядку весь цей абсурд і надіємося на те, що здоровий глузд, Божа правда і справедливість в цій країні вони переможуть. Тому до зустрічі. Підписуйтесь на канал.